Короче, давай, включай.
Включила.
Включила.
Imagine my life in ten years.
Прогноз через десять років від Діми Коваленка.
Not without you.
Та почекайте, це саме.
Тарара-та-та!
You didn't hear what I said.
Коротше, е, як я бачу е, нас через десять років.
Not without you.
Ну, е, почнемо, значить, з Оксани Іванівни, нашої супервайзерши. Поїде, поїде вона в е, Емірати.
Двоє дітей.
І не знаю чого. Ну, вона сказала, вона сказала, що вона після цієї програми в свободне плавання відправляється.
Отправ мене в Емірати, чувак, через десять років.
Ну, в Емірати хай їде. Перекладайте там, якщо що. Е, далі, значить, Света. Дивіться на Свету. Света буде з французьким е, мужичком таким скупеньким. Ну, типа, не скупеньким, мажорним, але таким, типа. Е, як це називається? Ну такий, типа, поняли? Не риба, не м'ясо. Луї де Фюнес, короче. Обожаю, до речі, цього чувака. Жалко, що він це.
Race.
Why'd you shut my name?
Жалко, що він помер. Ну ми не об этом.
What?
Ми, типа, на хорошій ноті зараз.
What?
Короче, представляєте, такий француз.
No.
І така Света стоїть його за бари, тако тримає. А геть піднімає тако на фотографії, понимаєте? О, далі е, попросила Машу, щоб я їй щось наврочив.
Oh, crap. Excuse me.
Маша в нас поїде в Африку, буде бігати там з, з дітьми, короче, такі паровозики в школу возить.
Crap, I have this pickle.
Найде собі негра там.
Е, це.
Are we all in this?
Буде воду там, короче, все качати.
Lying on the ground, and it's a pickle, and I think you should cut it.
Е, потім. Е, ми. А, Таня поїде. Нікому не кажи. А, не в Грузію, не в Грузію. Ви думаєте, в Грузію? Фігня! Не поїде Таня в Грузію. Знаєте, коли Таня поїде? Таня вернеться в Канаду і вийде заміж за он того чоловічка. Так, за того чоловічка вона вийде заміж. І той чоловічок, не повірите, мій контрпарт. А ми з Леною після кругосвітнього плавання повернемось на Україну. Е, фундамент будувати, коротше, для нашої країни. Я стану президентом, вона може моїм прем'єр-міністром в отставці.
Президентом буду я!
Ага.
Same time.
Во Франції.
Я, коротше, стану президентом, замучу так, щоб Света з Франції змогла керувати Україною.
Why do I do that to people?
Отак от.
Is that what I've been doing to people this entire time?
Е, а, і до речі, передаю баянчик, е, значить, ні-ні-ні-ні-ні.
О, вибачте, що перериваю. Одну секундочку. Оцей приїде з Еміратів з кругосвітнього плавання, буде будувати не фундамент для нашої країни з оцією, що оце сидить отут справа. Вони збудують фундамент для їхнього будинку. Через те, що в кругосвітньому плаванні в них буде троє дітей.
Двоє.
Троє.
Двоє.
Троє.
Не об этом. Е, оця от е, наша е, дівчина-репортер, вона... Вон, вон, почекай, я про дівчат тільки говорю. Вона, оце от вийде Бригада три, і вона там зіграє головну роль.
Передаю назад нашому репортеру. І на цьому я бажаю вам щастя, здоров'я, з Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Давай ще про Владу і про Діму.
Нехай погоди та незгоди не так сказав, почекайте. Е, ні, ну це таке, там виріжуть все, типа, як воно називається, м, цей, ну ви поняли, да?
iMovie.
Коротше, виріжуть це все. Е, нехай незгоди та...
I think it should be cut.
Ні.
No.
Нехай як там? На секундочку. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Гей!